Емоційно це дуже прикольно зараз. ESL Pro League сезон 21 став рекордним турніром серії за середнім онлайном на трансляціях. Нещодавно минув турнір ESL Pro League і показав рекордну кількість переглядів на онлайн-трансляції. Я не здивований, тому що реально багато-багато людей зараз в цьому варяться, багато людей про це дізнаються, багато людей це дивиться. І реально можна навіть отслідити, коли це сталося, коли стали робити такими яскравими ці турніри та перегляди. Це так, ну це навіть емоційно, це дуже прикольно зараз. І те, що перегляди ростуть, те, що популярність цього виду діяльності кіберспортивного розвивається, це дуже круто, тому що ми, як люди, поціновувачі такого виду спорту, ми дуже раді, що це стає більш популярним.